Від сьогодні до восьмого січня водіям варто пам'ятати, рух автомобілів навколо майдану Волі заблокований. З вулиці Листопадової, як і раніше, поворот лише праворуч. З Руської можна проїхати вулицею Йосипа Сліпого лише до торгово-розважального центру «Атріум». З вулиці Замкової на майдан Волі в'їзд заборонений. Не всі водії сьогодні це розуміли, відтак дехто намагався оминути декоративні обмежувачі. А близько шостої ранку тернополянин на «Жигулях», не помітивши декоративних вазонів, розбив їх вщент.
На жаль, є в нас е, така категорія водіїв, я- е, яка е, здійснює рух, е, незважаючи на будь-які перешкоди. Я думаю, е, цей інцидент, який стався в- ранком, якщо б е, стояв бетонний блок, е, цей водій би заїхав в цей бетонний блок.
Ярослав Копча нагадує правила обмеження руху для усіх водіїв, тому просить їх не порушувати. А незручностей через обмеження руху не повинно бути.
Тут є е, об'їзні вулиці, як- і якими і зручно буде і, і добратися в центр міста, і е, минаючи Майдан Волі.
Безперешкодно відкритим для пішоходів майдан Волі буде до восьмого січня включно.